Маю вишиті старенькі рушники, давно забуті горнуться до мене, заполонили світ нейлони й шовки, кому потрібні вишиті ромени. Гортає білу прядку полотна, засіяно барвінком і любистком, сміється вишита прабабкою весна, ховається за квітами і листком.
Голублю диво дивне із пісень, що хрестиками стелиться і в'ється, сиріє за вікном звичайний день, а в рушниках волошками сміється.
Благословена будь на всі віки, найперша жінка, що нашила квити, душа мого народу рушники, барвинками і мальвами зігріта.
Це рушник долі. Приходила людина в життя, та її зустрічали рушником. Мати готувала ще до народження дитини рушник долі. Для хлопчика вишивала дубові листочки, щоб мужнім був син, а для дівчинки калину, щоб гарна була така калина. Цей рушник мати клала під подушку дитини. З цим рушником несли хрестити дитину. На одруженні мати благословляла сина чи дочку. Цей рушник берегли все життя.
Це рушник уповивач. Мати готувала його до народження дитини, вибілювала його, брала багато разів, щоб він був м'яким. Коли вповивала дитину, промовляла: «Повиваю тебе, сину, в рушничок біленький, щоб виростав ти великий, був все здоровенький».
Це рушник утирач. Підростала дитина, а мамині руки вишивали їй рушник утирач. На ньому квіти, дерево з пташками та слова «доброго ранку» і «доброго здоров'я». Рушник висів на кілочку біля дверей. Подавала мати рушник і промовляла: «Утирайся, мій синочок, рушничок біленький, та будь же з ним щодниночки добрий, веселенький».
Висить рушник у хаті на кілочку, калина червоніє на столі, а біля неї житні колосочки, мов пустотливі братики малі.
Рушник розстелен, як дві долі, як лебеді на два крила, на нім наш хліб, що виріс в полі, на нім земля твоя і моя.
Шануйте, друзі, рушники, квітчайте ними свою хату та обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здолати.
У ній тепло й очі мами, й доброта її руки, а над смутними образами барвисті рушники.
Рушник. Як багато означає це слово. Український рушник. На ньому переплелися і радість, і біль, і щастя, і горе. Рушник супроводжує людину від народження і до самої смерті.
Погляньте на рушники, який колір переважає на узорах. Найчастіше червоний та чорний. У кожного кольору є своя історія. Червоний колір – це колір ясного сонечка, калини та щастя. Чорний колір – це колір землі нашої родючої, а інколи і смутку. Стверджують, що саме слово «рушник» походить від слова «рушати». Мати, проводжаючи свого сина у дорогу в армію, замотувала хлібину у рушник та промовляла: «Рушай, рушай щасливо, хай благословить тебе Бог».
По всій Україні поширений звичай накривати рушником або хустиною хліб на столі. Рушником накривали Рушником накривали після випікання хліб, хліба і ставили під образом на покуті. Гарно оздобленням рушниками накривали кошики з паскою чи яблуком, коли несли святити в церкву.
Рушник на стіні. Не було жодної хати в Україні, де не палахтіли вишиті узорами рушники. Недаремно народ склав такі приказки: хата без рушників, що родина без дітей. Рушник на килочку, хата у віночку.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Вишивала матінка рушничок, не жаліла матінка ниточок. Ти дивись, дитиночко, не забудь, рушничок узяти у дальню путь. А на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна я країна, а на тому рушничкові червона Калина, а на тому рушничкові рідна я країна. Вишивала матінка рушничок, наробила хрестиком квіточок, рушничок до серденька пригорів, він тобі зігріє на чужині, бо на тому рушничкові червона калина, бо на тому рушничкові рідна я країна.
Рушники моя бабуся справно вишиває, на чудові візерунки доля надихає, то барвінок зацвітає, душу огортає, то калина білопідна діти простягає. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітами. Рушники, рушники, бабусева казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Світ за вікнами кружляє, засипає очі, рушники нам серце гріють, як пісні дівочі, рушники сімейні наші, обереги в хаті, хай всі будуть українці, вільні та багаті. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітами. Рушники, рушники, бабусева казка, татусеві сильні руки, материнська ласка.